З дочкою теж було не все гаразд. Вона е, захворіла на роботі, вже працювала після закінчення інституту на роботі, було холодно, запалення яєчника отримала. Поклали в лікарню, лікували, лікували, долікувалися до того, що дитина схудла, зовсім схудла. Тяжко собі навіть уявити, яка вона була і яка вона стала. Одні кості і шкіра. Кості і шкіра. Ходити не годна, говорити не годна, їсти вже теж нічого не годна. І ми вже в інтернеті дивимося, що таке може бути. Анорексія, ну всі, ну буквально все, всі дані, все, що ми бачимо, змахують на те, що це хвороба анорексія. І завжди прошу Наталю, піди до отця Олега, піди до отця Олега. Отець Олег, мені вже сказали, що на селянській е, службу правив. Він зараз там править службу на селянській. Пішла моя Наталя, походила, Богу дякувати, поправилася, місячні відновилися, і дитина здорова. Дякую Богові, дякую Отцеві, дякую за ті ласки, які Господь посилає нам грішним, через таких священиків, як отець Олег. Це є свята людина. До отця Олега ми ходили, ми ходили в церкві, молилися, ми ходили до інших священиків, до тих, в яку церкву ми ходимо, і до тих ходили. Ми ходимо в греко-католицьку церкву, на Майзлях, монастир. Ходили ми і там до священиків, і ті молилися. Ну, маємо, маємо чудо тут. <laughs> Дякую Богу, дякую Отцеві. І ми всі повинні дякувати Богові за те, що серед нас є такий Отець, через чиї руки, через чию святість на нас грішних сходить така ласка з неба.